Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 8 пункту номер 67. Нарешті параметр, а нарешті не елементарний параметр. І так, нам треба знайти всі значення параметра, за яких рівняння має три корені. І так, що ми розуміємо? Ну, перш за все, ми його перепишемо. А надалі ми зробимо ось що. І так, ну, зрозуміло, що якщо на нього якось подивитись, да, три корені, хтось там може щось пригадати про четвертий пункт, де у нас були парні, непарні функції, да, от там непарна кількість коренів, значить шукай парну функцію. Ну, ось у даному випадку нічого парного тут немає. А значить, скоріш за все, ніякий функціональний метод тут нам не допоможе. Аналітику я навіть не розглядаю, вибачте, це без мене, тому що розкривати три випадки модулю і аналізувати, що там квадратне рівняння має. Ну, у нас зараз інструментів на це немає, а навіть коли будуть, це важкувато. Але можливо. Але можливо. Тому залишається який варіант? Варіант графічний. І так, яким чином це можна порозкривати? Ну, ось такі ми з вами будували. Модуль, квадратична функція. А ось це також просто будується, це ж просто прямі. То давайте тоді ось це, наприклад, залишимо зліва. І це я назву першим способом. Х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює. Чому тут дорівнює а мінус х? А мінус х. Ну і давайте тоді ми розуміємо, що і ліву, і праву частину ми можемо зобразити. Значить, можна записати ось так. Y дорівнює модуль х квадрат мінус 4х плюс 3 і y дорівнює а мінус х. Це давайте ми позначимо циферкою 1. А ось це ми можемо охарактеризувати. Значить, це прямі паралельні y дорівнює мінус х. Що у них змінюється? У них змінюється лише висота. Значить, через точку, наприклад, 0а. Якщо замість х брати 0, тоді y виходить просто а. Так, а що таке 1? Ну, давайте ми попрацюємо з тим, що під модулем спочатку. Тому що ми розуміємо, що це квадратична функція, її там якось сувами треба будувати. Але, ну як саме? Для цього треба повний квадрат виділити, щоб ми розуміли, куди там у нас суви йдуть. І так, мінус 4х, значить до квадрату треба 4 додати, 4 відніму і плюс 3. Можна спочатку писати мінус 1 і не робити оце плюс-мінус 4, це я більше для того, щоб більшій кількості було зрозуміло, що я роблю. І так, квадрат я виділив. Ну, а надалі давайте прописувати, що ми робимо. Жила була х квадрат. Потім ми її почали кудись зносити. Це OY на 2 вліво і OX на 1 вгору. А потім, коли у нас ось ця штука отрималась, ми робимо перетворення з f від x в модуль f від x. Що у нас відбувається? Ну, якщо f від x було додатнім або нулем, нічого взагалі, як то кажучи, змінюватись не буде. А от якщо тут було мінус 2, то мінус 2 за модулем – це 2. Значить, для частини y від'ємних у нас буде відображення симетричної осі x. Значить, y більше або дорівнює 0 у нас змін немає, а y менше 0 у нас симетрія відносно ОХ, а просто симетрія відносно ОХ. І це в нас буде модуль, ну давайте так запишу, х квадрат мінус 4х плюс 3. І так, тепер ми, мені здається, готові, щоб це все будувати. Масштаб, навіть не знаю, який брати. Давайте я спробую дві клітинки, а там далі, якщо в мене вже щось не вийде, я перейду на одну. І так. Значить, це в нас y', це в нас x'. І ось тут ми будуємо нашу стандартну параболку. 4, 6, 8. Так, ось тут і ось тут. Візьму еліпс, тому що тут буде відображення туди-сюди, значить, краще спочатку це еліпсом вже пробудувати, і потім не страждати. Так, розтягую, треба ще трішечки. Ще трішечки. Ну, начебто воно і схоже. Ну, це мені так здається, принаймні. Значить, беремо, будуємо. Да, схоже. Так, ось тут тоді масштаб. Не підписую, да? Просто 1, 1. Тепер що ми робимо? Тепер ми зсуваємо вісь на двієчку ось сюди. Так. А якщо я її буду зсувати аж сюди, це в мене виходить ось, да, де вона буде.
Так. Ні. Так не покатить. Так, мені треба що? Мені треба, щоб вісь отуди сунулась. Тоді давайте робити масштаб одиниць. 1 до 1. Ось так це нехай тоді буде. Бо, на превеликий жаль, я не зможу зробити нормально, щоб воно виглядало з усіма цими віддзеркаленнями. Так, ні, ось тут я ще зроблю трішечки. Ну, якось так нехай воно буде. Ось вона, наша параболка. Тепер ми починаємо зсувати вісі. Значить, одна вісь на 2 вліво поїхала. Ось вона де стала. А друга вісь на одиничку вгору поїхала. Ось де вона стала. Так, ось вони наші головні вісі. Y, X. Ось це в нас 0, 0. Ось це 2 мінус 1, да, це вершинка. Тепер давайте перетини порахуємо. З OY, значить, це y від 0. Це знову ж таки, це для ось цієї чорної параболки. Це трієчка. Ось воно 3. З OX ми розуміємо, що треба розв'язати рівняння х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0, а значить 0, 3, 1, 3. 1, 3. Це десь ось тут. І так, тепер що ми робимо далі? А тепер ми робимо ось це відбиття. Тепер ми робимо ось це відбиття, значить, ось ця частиночка, вона буде ось такою. А дарма я це зробив, мені треба було навести краще якимось кольором жирненьким. А типу ось так. Ось так, це раз. І виходить оці дві гілочки, які залишаються на своєму місці, це 2. Так, ось воно. Тепер робимо щось із нашою динамічною функцією. А значить, а мінус х це виходить яка? Ну, ось така якась пряма. Давайте ми її зобразимо. І що ми розуміємо? Ну, починаємо рухати. Давайте тільки отут я підпишу, мабуть, точку А. Ось. Починаємо рухати. Ну, тут, мені здається, очевидно, нічого нема. Нема, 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 нема.
От тут, мені здається, буде той самий випадок, коли неочевидно, а що в нас спочатку? У нас дотик спочатку чи прохід через оцю точку 1, 0? Ну, тобто, це не очевидно. За малюнком я не розумію, а може дотик в цій точці 1? Тому тут треба буде дослідити, а на те, де у нас тут дотик відбувається. І, ну, зрозуміло, що розв'язок, а він починається з того моменту, коли ми пройдемо через точку 1, 0. Тому що ось ця частинка, яку я закреслив, вона в цей графік не входить. Тобто, в принципі, ось цю точку дотику нам шукати не потрібно. Розв'язок 1 буде в цій точці. Далі скільки їх буде? Їх буде 2. Їх буде 2 до тих пір, доки я не почну проходити через оцю точку 3, 0. Їх тут стане 3. От їх стало 3. І їх буде 3. Ні, їх буде 1, 2, 3, 4. Їх буде 1, отут 1, отут 1. До тих пір, доки я ось тут не дотикнусь. Тоді буде 1, 2, 3. Чому я хотів масштаб взяти 1 до 2? Тому що тут видно так, не дуже. Ну і пішли. Давайте я промалюю детально, що отут відбувалося у нас. Значить, ось це я поки що чіпати не буду. Дивіться. І це, в принципі, раджу робити. Це так званий виносний малюнок. До речі, в геометрії. Я думаю, будете багатенько це робити. Значить, я призумлю оцю частинку. Прямо тут от окремо малюю це. Ось в мене як воно поводить себе. Тут можна нічого не підписувати, це я просто показую, як у мене ось тут що відбувається. Значить, дивіться, як у мене що відбувається. Ну от коли я пройшов через цю точку, розв'язок 1. Ось він. Отут 1 розв'язок. Ось тут їх 2. Дивіться, в будь-якому моменті проводити їх 2. 2 їх до тих пір, доки я не пройду через ось цю точку. Ось їх тут стане 3. Ось тут їх 3 розв'язки. Раз, два і 3. Ось тут 2, раз, 2. Так, тепер мені треба оцю синеньку кудись подовжити.
Так, що буде далі? Далі. От у мене їх буде 4. Ну, знову ж таки, я так не призумлю, мені здається. Ну, тут їх буде 3 в дотику. Раз, два, три. Ось тут їх 3. Отут далі їх... Так. Далі їх буде 2. Ну, тому що раз, два. Тобто отут їх у нас 2. Отут їх у нас 2. А отут між дотиком і проходженням через точку, ось я спробував, дивіться, раз, два, три і 4. Отут їх 4. Значить, коли у нас 3, нам же тут не треба розв'язати за всіх значень параметра. Не треба. Нам треба 3 корені. 3 корені коли? Значить, рівняння має 3 корені. 3 корені. Коли? Ситуація перша. Ситуація перша — це виходить y дорівнює, чи давайте так, ось цю точку я там позначу якоюсь А. Значить, точка А з координатками 3, 0 належить y дорівнює А мінус х. І так, що це буде? 0 дорівнює А мінус 3, значить А дорівнює 3. Ось воно перше значення параметра, за якого це рівняння має 3 розв'язки. А друге, це що таке? Це у нас y дорівнює а мінус х квадрат, а мінус х дотикається до чого? Ну, дивіться, оце ж у нас була яка парабола? Х квадрат мінус 4х плюс 3, оця чорна. А якщо ми ось цей шматок ось цієї параболи відбили, тобто що ми по факту зробили? Ми отут мінус додали. Тобто, виходить, дотик має бути до ось такої параболи. До мінус х квадрат мінус 4х плюс 3. А що це означає? Що відповідне рівняння мінус х квадрат плюс 4х мінус 3 дорівнює а мінус х, якщо пряма і парабола дотикаються. Значить, ось таке рівняння у нас має один розв'язок. Я переформулював. Тепер мені залишилось лише це розв'язати. Плюс а плюс 3 дорівнює 0. D на 4, на жаль, не порахується. Ну, давайте просто d. Значить, 25 мінус 4а мінус 12. Це буде 13 мінус 4а. Нам треба, щоб розв'язок був 1, це означає, що дискримінант має бути 0. Тобто 13 мінус 4а в нас дорівнює 0, а значить а дорівнює 13 четвертих.
І ось таким чином у нас виходить, що три розв'язки в нас в цих двох значеннях 13 четвертих і 3. Що зробили? Побудували графіка. Тільки спочатку нам треба було розбити, щось перенести вправо, щось залишити зліва. Тут же треба дивитись, як нам зручніше це робити. Тобто перший це покроково із перетвореннями, а другий це просто паралельні прямі. Ну і ось тут я окремо відзумив, мені здається, це непоганий варіант. Тут, в принципі, все видно, в масштабі можна і покрупніше зображувати. Ну, тобто, коли весь графік не виходить, намалювати в тому масштабі, в якому було б видно те, що треба. І бачите, отут в цій зоні такий прямо згусток цих прямих треба попроводити, бо тут і прохід через точку, і дотик, і так далі. Ну, тоді просто можна окремо винести, показати, що цю там частинку ми відзумили. Ну, а далі робимо те, що треба. Але це не єдиний варіант. Недарма я написав перший спосіб, є ще другий. Який другий? Ну, от я поки перепишу х квадрат мінус 4х плюс 3, що тут далі? Плюс х мінус а дорівнює 0. Якщо у нас параметр легко виражається, значить можна роздивитись це просто як функцію від параметра. Тобто а дорівнює модуль х квадрат, можна писати ax, там, ax, ну, можна не писати нічого, це як вже зручно. Ми ж пишемо y від x, просто пишемо y. Значить, а це що таке? Треба модуль розкрити. Значить, х квадрат, тут виходить мінус 4х плюс х, це мінус 3х плюс 3, за якихось там іксів ми подивимось. А це мінус х квадрат. Так, тут буде плюс 4х і плюс 1, плюс 5х мінус 3. Це також за якихось там іксів. Треба подивитись, де як модуль розкривається. Ну, зрозуміло, що... А що ми тут можемо зробити? Ну, ми можемо тут легко погрупувати. Це там х мінус 1, це там х мінус 3. Просто тому що це квадратні, так? І що тоді можна тут сказати? Можна окремо ці модулі порозкривати. Трійка, вона розкривається де? Та, тобто модуль х мінус 3, модуль х мінус 1. Значить, тут у нас 3, 1, тут плюс, мінус, мінус, тут плюс, плюс, мінус. Значить, там, де більше за 3 і менше за 1, у нас знак плюс, а там, де від 1 до 3, у нас знак буде мінус. Тобто, якщо х від 1 до 3, то у нас оце, а якщо х не від 1 до 3, то у нас виходить ось це. Ну, тобто, що я тут? Я ось це просто переписав як ось це.
Модуль добутку — це модуль добуток модулів, можна так розписувати. І так, а тепер давайте поговоримо про те, що це за параболки такі. Ну, це параболка у нас, яка вершинка в неї йде в 3 других. І, значить, 3 других, до речі, не належить. Ми бачимо 1, 3, а точніше, навпаки, належить. Тобто вершинка буде отут, значить, в принципі, значення в вершині нас не сильно цікавитиме. Тобто я отут навіть можу це не дораховувати, бо мені не знадобиться ця точка. А мені от буде цікавіше, що у нас, наприклад, на кінцевих точках, в одиничці, в трійці. А значить, в одиничці у нас одиничка, а в трійці у нас 9 мінус 9 плюс 3 трійка. Так, добре. Тепер із нижньою параболкою. Це параболка виходить ось така. Вершинка у неї 5 других. Отут вершинка належить 1, 3, значить, значення мені рахувати, на жаль, доведеться. А значить, мінус 25 четвертих, а плюс 25 других це 25 четвертих, а мінус 3 це 13 четвертих. Ну, оскільки значення дуже схоже на попереднє, значить я розумію, що все нормально. Що ще я б тут написав? Я б тут ще написав значення в одиничці в трійці. Зверніть увагу, нулі шукати, точки перетину там з осями тут абсолютно не потрібно, тому що нас цікавитиме, ну, критична зона, де розв'язки є, де їх немає. А з чим там воно перетинається, взагалі байдуже. І точки перетину цих парабол нам також шукати не потрібно. Чому? Тому що вони в різних зонах зображуються. А от значення в точках стику я про всяк випадок перевіряю. А значить, тут це 1, а тут це 3. Ну, очевидно, що все нормально, але перевірити було потрібно. І так, значить, тепер ми робимо ось таку штуку. Це в нас буде А, це в нас буде Х. І так, що в нас буде тут? Ну, ось вона одиничка, ось вона трієчка. І отут у нас певні виникають негаразди в тому сенсі, що функції різні. Тут в цій трубі одна, а поза трубою інша. Значить, 5 других, мінус 13, точніше просто 13 четвертих. Ну, це що таке? Значить, це раз, два, три, 4. Я тут візьму, да, такий некрасивий масштаб. Тобто мені треба вмістити все, що в мене є. Отут нехай буде 13 четвертих. Це трішки більше за трієчку, да? Ось вона. І виходить значення в трійці у нас буде 3, ось вона ця точка, а в одиничці у нас буде 1, ось вона ця точка. Значить, ось ця, давайте, зелененька, вона буде виглядати ось таким чином. Гілочки в неї вниз, Так що все нормально. Ось. Ось як воно виглядає. Тепер будуємо ось цю. У неї там вершиночка десь в 3 других, якесь там значення, абсолютно байдуже, яке воно. Чому байдуже? Тому що якось вона там іде, давайте я схематично покажу. Отут от мені не цікаво, що відбувається. Мені цікаво, що відбувається зовні. А зовні, давайте синеньким, відбувається наступне. Гілочка пішла сюди, гілочка пішла сюди. Як там вона зростає, якась крутіша, якась ні, це абсолютно байдуже. Ну а тепер, що ми робимо? А тепер ми починаємо аналізувати. От чим мені подобається AX, тут легко робити аналіз. Просто тащимо палку. І давайте звіряти, коли А дорівнює 1, це ось вона ситуація проходження через цю точку. Ну, ми тут це не рахували, але да, це воно. Ось тут А дорівнює 1, далі їх буде 2, до коли А дорівнює 3. Це якраз таки ось ця наша ситуація проходження через точку А. Далі їх буде 4, тут це краще видно, до проходження через оцю вершинку. Ну, а далі давайте тут пропишемо, що тут у нас. Скільки розв'язків де. Ну, це так, для повноти можна, звичайно, що це не робити. І так, де у мене 3? Отут у мене А0. Отут у мене 1. Значення А писати абсолютно не потрібно. Ось у нас вісь А. Тут у нас 2. Чому 2? Тому що 1 і 2. Тут у нас 3. 1, 2, 3. Тут у нас 3. 1, 2, 3. Отут між ними у нас їх там 4. Ну, а далі у нас їх 2. Таким чином, ми приходимо абсолютно на ті самі значення параметра. Тут же, як зручно, ну єдине, що першим способом я скористався саме тією теорією, яку ми недавно вивчили, а саме перетворенням графіків функцій. А в другому, ну, я просто розкрив модуль, а дещо, ну, давайте так, якщо дуже захотіти, то можна це зробити, але тут я трішечки наперед забіг. От якщо там методом інтервалів якось пробувати це розв'язувати, то поки що ми такого не вміємо. Через модулі, в принципі, да, як варіант, розбити це на два модулі, розкрити кожен з модулів, як я це прописав, і таким чином знаки обґрунтувати. Тобто також можна. Який простіший, який більше подобається, ну, це риторичне питання, на яке кожен сам собі має відповісти. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.